Ще нічого не вийшло?
Ще ні, закреп.
О, Нормолакт. Проти закрепу Нормолакт.
Цього тижня в програмі «Судовий контроль» з Тетяною Шустровою. Катастрофічна нестача кадрів, де взяти половину суддів.
Існує велика вирогідність зупинення роботи певних апеляційних судів.
Та як торік просувалася судова реформа в Україні.
Ми маємо шанс вибрати нормальних суддів Конституційного суду.
Вітаю, це «Судовий контроль» і я, Тетяна Шустрова. Ми отримали статус країни-кандидата на вступ до ЄС, але за умови виконання так званих 7 кроків, визначених Єврокомісією критеріїв, серед яких антиолігархічна реформа, боротьба з корупцією, зміни у законах про нацменшини і медіа та один із ключових пунктів – проведення судової реформи. І за минулий рік Україна встигла чимало. Сьогодні розповімо вам, наскільки ця реформа зрушила з місця. Але спочатку до новин. В апеляційних судах України не вистачає половини суддів. Із 1350 посад 700 вакантні. За останні 10 років туди не прийшов жоден суддя. Це впливає на строки розгляду справ та їхню якість.
Існує велика вирогідність зупинення роботи певних апеляційних судів. Так, на зараз в Сумському апеляційному суді працює лише 4 судді. Уявіть, але це і кримінальна, і цивільна палата. З урахуванням того, що в апеляційних судах справи слухаються у складі колегії, тобто трьома суддями, в кожній палаті по два судді. Фактично колегію створити неможливо, і вони залучають кримінальна палата цивільну, цивільна кримінальну. Отака от, скільки вони протягнуть, скажімо так, невідомо в такому стані і в такому режимі роботи.
У Харківському апеляційному суді із 60 посад за штатом працює лише 13 суддів. У найбільшому Київському апеляційному суді зі 145 суддів за штатом не вистачає 70. Вища кваліфікаційна комісія суддів планує розпочати співбесіди з кандидатами на вакантні посади суддів у апеляційних судах восени наступного року. Конкурс вже розпочався. На заняття 550 вакантних посад суддів претендують понад 2000 кандидатів. Найбільше охочих обійняти посаду в апеляційному загальному суді – 912, найменше в апеляційному господарському суді – 183. Збори суддів Касаційного цивільного суду Верховного суду обрали до Великої палати суддів Ольгу Ступак та Сергія Погрібного строком на 3 роки. За оцінками експертів Фундації «Де Юре», призначені судді є недоброчесними. За висновком Громадської ради доброчесності, майно родини Ольги Ступак не відповідає доходам. Також суддя, ймовірно, навмисно применшувала в декларації вартість придбаної нерухомості. Ольга Ступак запевняла, що придбала 10 соток землі у Києві нібито за 149 тисяч гривень, а новий будинок площею 380 квадратних метрів та 13 соток землі під Києвом її свекрусі вдалося купити майже втричі менше за ринкову вартість.
З висновку Громадської ради доброчесності. Зокрема, не підтверджені джерела доходів для придбання свекрухою кандидата будинку площею 380 квадратних метрів та земельної ділянки 0,13 гектара під ним, які знаходяться у селі Стоянка Києво-Святошинського району Київської області. Відповідно до даних сайтів нерухомості, ринкова вартість таких будинків складає від 5 мільйонів гривень. У декларації кандидата вартість будинку не вказано взагалі, а у своїх поясненнях повідомила, що будинок та земля були придбані за 1 мільйон 862 тисячі гривень.
Національне антикорупційне бюро проводило розслідування за фактом можливого декларування недостовірної інформації суддею Верховного суду Ольгою Ступак та перевіряло відповідність доходів та статків судді. Детективи знайшли чимало порушень, втім судді пощастило. Конституційний суд України скасував статтю за недостовірне декларування. Щодо обраного на посаду судді Великої палати Верховного суду Сергія Погрібного теж є негативний висновок Громадської ради доброчесності. В ньому, зокрема, йдеться про його рішення з ознаками політичного впливу по незаконному будівництву на Одеському узбережжі та про передачі землі Київського зоопарку, яку суддя дозволив забудувати у дуже швидкий термін за одне засідання через 10 днів після прийняття позову. Також суддя забороняв проводити зйомку на відкритому засіданні, хоча сторони справи не заперечували, і цим порушив принцип відкритості. Торік Україна, попри широкомасштабну війну, розв'язану Росією, впевнено продовжила шлях до Європейського Союзу. Виконала 2 з 7 рекомендацій, необхідних для збереження статусу кандидата на членство. Зокрема, про судову реформу в частині проведення конкурсів до органів суддівського врядування. Ми поговорили з головою фундації «Де Юре» Михайлом Жернаковим та спробували підбити підсумки судової реформи у 2023 році.
Чимало було прийнято, чимало було завершено. Тобто були завершені ті процеси, які ще почалися в 2021 році, перезавантаження органів суддівського врядування, Вищої кваліфкомісії суддів, Вищої ради правосуддя. Тобто ці два органи були створені, запрацювали і вже, слава Богу, показують іншу якість роботи, принаймні, ніж ті, які попередні.
В січні минулого року почала свою роботу оновлена Вища рада правосуддя, ключовий судовий орган, який відповідає за доброчесність усього суддівського корпусу та єдиний має конституційні повноваження на звільнення суддів та надання дозволу на притягнення їх до відповідальності. І наразі роботи у ВРП чимало. В органі зареєстровано понад 12 тисяч дисциплінарних скарг на дії суддів.
Основним все-таки продуктом діяльності Вищої ради правосуддя є дисциплінарна, головна функція, напевно, це дисциплінарна, є відповідно рішення в дисциплінарних справах. Їх поки що вони все ще не ухвалювали, попри те, що їм надано законом назад, поки створюється служба дисциплінарних інспекторів, їм надано назад право проводити дисциплінарні справи, розглядати. Є деякі дуже дивні рішення, які показують все-таки, що Вища рада правосуддя діє для збереження статусу кво, а не для очищення оновлення судової влади.
У червні після 3 років нефункціонування запрацювала Вища кваліфікаційна комісія суддів, конкурс до якої був наймасштабнішим за всю історію судової системи України. 19 осіб на одне місце. 16 відібраних через жорсткий конкурс членів ВККС відповідають за формування суддівського корпусу, переведення суддів з одного суду до іншого, а також за забезпечення їхнього належного рівня, зокрема через кваліфікаційне оцінювання. Наразі ВККС має два пріоритетні завдання – завершити кваліфікаційне оцінювання та призначити на посади понад 2,5 тисячі суддів, нестача яких наразі спричинила справжню кризу та перезавантаженість суддів.
Десь 2000 вакансій має заповнити зараз Вища кваліфікаційна комісія суддів в той чи інший спосіб, в тому числі добір оголошений десь на 1100 суддівських посад. І це досить, досить суттєва і в апеляційну інстанцію, і в першу. І це досить, досить суттєва можливість як оновити систему, так і, ну, скажімо так, законсервувати те, що ми мали до того. То як Вища кваліфкомісія ставиться до оцінки певних аспектів доброчесності, принципово значення має як для того, щоб нарешті позабирати з судової системи тих суддів, які недостойні бути суддями, і так і для того, щоб наповнити її доброчесними кваліфікованими кадрами.
Важливою ланкою судової реформи торік стала реформа Конституційного суду, одного з найважливіших судів країни. Вона була під загрозою зриву через намагання знову заполітизувати процес призначення суддів. Закон про зміну процесу відбору суддів Конституційного суду, створення дорадчої групи експертів і більшу залученість громадськості супроводжували скандали, оскільки замість змін запропонований законопроєкт дедалі більше політизував процедуру відбору суддів. Врешті суперечності вдалося подолати, і закон прийняли із урахуванням більшості позитивних змін, втім, не без бою.
Все ще ми маємо шанс вибрати нормальних суддів Конституційного суду, але гарантій ніякої нема, власне, через те, що Венеційська комісія, ну, дуже специфічно поставилася до цього процесу. Випустили 6 різних думок, 6 різних рішень власних стосовно висновків, стосовно того, як і що має відбуватися в Конституційному суді. І вони майже кожен один одному суперечать, вони містять фактологічні помилки. Все призвело до того, що ми маємо зараз, ну, далекий від оптимального, далекий закон, текст закону, він міг би бути і мав би бути набагато сильнішим.
Тим не менш, загалом Європейська комісія відзначила хороший прогрес у запровадженні конкурсного відбору, і це надважливо. Адже від Конституційного суду прямо зараз залежить доля кількох ключових реформ, зокрема і подальше проведення реформування Вищої ради правосуддя, реформа ринку землі та інші. Після закінчення війни саме Конституційний суд розглядатиме складні питання реінтеграції окупованих територій.
Європейська бізнес-асоціація за результатами опитування компаній-членів прийшла до висновку, що ефективність судової реформи в Україні протягом 2023 року покращилася, втім все ще знаходиться в негативній площині. Тож на цей рік завдань для подальшого руху судової реформи та вдосконалення судової системи України чимало.
Нам потрібно, по-перше, запровадити механізм, який забере з Верховного суду все-таки ці недоброчесні елементи. По-друге, провести конкурс на посади, які вже є вакантні в Верховному суді. Наступна задача за складністю, напевно, і за пріоритетом – це адміністративні нові суди замість ліквідованого окружного адміністративного суду. Третє – це правнича освіта, реформа правничої освіти, там досить довгий список. Тобто нам треба змінити докорінно те, як ми готуємо наших юристів, щоб вони вже на тому рівні розуміли, що таке доброчесність, ну і відповідно діяли.
Сподіваємось, все це вдасться реалізувати у 2024 році. А ми будемо і далі ретельно стежити за рухом судової реформи та впровадженням змін. На сьогодні це все. Ви дивились «Судовий контроль». Я Тетяна Шустрова. Якщо ви хочете повідомити про корумпованих суддів або незаконні рішення, пишіть мені у Facebook або на цю електронну адресу. Побачимось рівно за тиждень.